Різдвяна ніч. Була різдвяна дивна ніч, і срібно дзвінко сміялась жінка уночі, сміялась жінка, сміялась жінка уві сні, і наче ангел кружляв над містом білий сніг всю ніч до ранку. Він замітав сліди брудні, дахи, стежинки, і чув крізь ніч, як уві сні, сміялась жінка. Сніг падав на мости, шосе, автомобілі, і навкруги ставало все безмежно білим. Дивились зіроньки ясні в морозну шибку, сміялась жінка уві сні, навзрид, як скрипка. І сміх той музикою був, таким мотивом, що кожен, хто його почув, ставав щасливим. Сміялась від душі вона, свята і грішна, а що їй снилося, це знав один Всевишній. І так хотілося мені, щоб в ніч прозору сміялась жінка уві сні, а я був поруч.